Ей, так, я підкину коди. Чекай, а що я їх не можу закинути? Забагато цей. Забагато кодів, хлопці. Забагато кодів. Дивіться, ловіть. А що ви від, відмінили? Ні, то вже бій запустився. Ви давайте поки візьміть, активовуйте коди, а ми зараз бистренько нагнемо, хлопці, рандом. Добренько, добре, я поняв, дякую. Цей. Ні-ні, Діма, ти не йди. Саня дасть місце, ми якраз з тобою зіграємо бій, і я піду собі спокійно спадки.
Ja, genau du.
Хтось піде виконувати завдання далі поставлені командуванням, а ми з Дімою на- нагнем.
Ich brauche deine Hilfe hier drüben.
Так, а, а де ми йдемо, Саня? Йдемо направо чи наліво? Ти йдеш там, де острів? Давай я піду на відкриту воду, ти собі дивися. Як тобі буде краще. Хлопці, скинув коди, ай бі нам підкинув їх на твічі.
Hm, ich rieche Frischfleisch.
Ви беріть собі на ютубі, активовуйте коди. Новий рік наближається, тому активовуйте, активовуйте, хлопці.
Schlachtschiff.
Тіштеся. Ну, я кажу, хтось піде виконувати
Heute wohl wieder Kartoffelfahrt. Flugzeugträger gesichtet. Feuert alles, was wir haben.
завдання.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Вот. А ми нагнем. О, вітерок, вітерок нас тіше. Як там в тому Patch of Achilles? Все нормально? Ти нагнув когось чи ні, скажи мені. Чи не нагнув нікого? Так що Діма далеко цей не йде. Ми тут зараз будемо робити з пацанами двіжуху. Вкидає тільки в черзі стою третій раз, ніфіга собі. Ну то. Та візьми собі, купи цей і... Як воно називається? Той стартовий пакет, чи що там? І все буде файно. Так, хлопці, активовуйте коди. Халяву підвезли. Активовуйте коди. Що, я по Ямато не влучив? Піпець я по Ямато, блін. Божественний вистріл. Б- Божественний був вистріл. А, так мен... А, то він в тебе є той? Той пак, я поняв. Я почув тебе. Хочу по Москві вцідити, пацани.
Ich habe ein wichtiges Ziel entdeckt.
Хочу вцідити по Москві.
Schießt die verdammten Flugzeuge ab.
Brennt dieses Schiff nieder.
Бачу Мальту, бачу Мальту. Бачу, бачу, братан. Бачу і хочу її зарядити дуже сильно.
Feindliches Schiff fokussiert.
Хочу дуже сильно Мальті.
Jäger gestartet.
А тут далеко.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Де-де-де, що ти кажеш? Що ти маєш на увазі цей? Який де?
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
О!
Feindliches Schiff fokussiert.
Все, Маль... Мальту забираємо, пацани. Всі хочуть. Так, і... І я хочу вцідити. Разочок. О, кого я бачу? Кого я бачу? Там був підводник.
Teleskop gesichtet, feindliches U-Boot voraus.
Ой, там торпедки хтось поїв.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Ой, там...
Schlachtschiff entdeckt.
Ай-яй-яй, маленьке випередження взяв, чи файне взяв. Бляха, чуть-чуть не хватило. Курча мать.
Brennt dieses Schiff nieder.
Ну, чуть-чуть не хватило, хлопці.
Fahrende Zitadelle entdeckt. Schlachtschiff entdeckt. Kaffeefahrt.
Чуть-чуть не хватило мені. Трішки би підняв вгору. Трішечки. Буквально трішечки. О! Це вже по-нашому, хлопці. Це вже більше схоже щось на гарний постріл. Шість поінтів. Санта. Супер.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinenstopp und alle Mann festhalten.
Зараз, зараз кину на YouTube ще один код.
Jäger gestartet. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinenstopp und alle Mann festhalten. Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links.
Угу, угу. Ні, ну VERMONT, пацани, чудовий апаратик. Повірте мені, я думаю, що ви мене підтримаєте.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Я думаю, що ви зі мною будете згідні, хлопці, що VERMONT це є апаратик бомбезний. Тільки би ще влучати нормально, то і було би супер. Ох, принц Ван Оредж живе, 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 братан, живе.
Keine Ahnung wie, aber das Flugzeug ist gelandet.
Наш підводний човник їх там кошмарить просто капець як. О, Вісконсін. Вісконсін, братан.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Ну що, мо... Ой, може вдасться Вісконсіна забрати, а?
Auch ein blindes Huhn findet nur ein Korn.
У-у-у. Сочно, сочно, пацани. Сочно.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt. Schießt die verdammten Flugzeuge ab. Ich brauche Aufklärung. Ich bin ja schon unterwegs.
Та фіг ти вгадав. Ну, а з Ямато зараз ми будемо щось ще прощатися, хлопці.
Gegnerischen Kreuzer.
Якщо він тако буде файненько стояти, то що ще ми будемо з ним зараз до побачення йому казати?
Was für ein Schuss.
Ай-яй-яй, не шотнув, не шотнув. Вивчив штати.
Die Jungs von der Flak haben wieder Mittagspause.
Так, є таке діло. Ех, Ямато, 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 не шотнув я його, чого я його не шотнув?
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Сука. Чого я його не шотнув? Як я його не шотнув? До побачення.
Gegnerischen Fischkutter versenkt.
До побачення, братан. Да, VERMONT, Вісконсін. І все на кучу.
Москва далеко втекла від нас. Не хоче вона з нами дружити. Ех, жаль, то стільки по лінкорам, по крейсерам, що й можна, це абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ні, ну VERMONT, пацани, це є потужний апарат для серйозних пацанів. Це, я думаю, ви без мене знаєте. Це серйозний апарат, мать його, за ногу, блядь. Блядь, а Кремля забрати?
Heute muss die Tastatur wohl wieder daran glauben.
Є така нагода, ні? Чи немає?
Was für ein Vollpfosten.
По ідеї, там би мав би Наполі його забрати, правда? Мідвей хорош. Монтана, по ідеї, мала би його забрати.
Feindliches Schiff fokussieren.
Чудово. Ох.
Du bist der Beste.
Ми тут дали, хлопці. Ох, ми тут дали. Привіт, Саша, здорово, друже. Ну як попізні? Тут вже скільки? Майже три години, Саньок. Це тобі не просто так.
Schieß die verdammten Flugzeuge ab.
Майже півгодинки, друже. Майже півгодинки. Дві з половиною годинки, Саш.
Verstanden, ich halte dir den Rücken frei.
Дві з половиною годинки. Дві з половиною годинки ми стрімимо вже. Бульк. Літаки скінчилися.
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
Та я думаю, з такою зарубою, блін. Тут така двіжуха, ви кажете. Ну, не просто так, пацани.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Fahrende Zitadelle entdeckt.
Це вам не просто так.
Wenn du willst, dass etwas richtig getan wird, dann tu es selber.
От на Наполі мало би забрати Плімонта. Ось.
Wunder gibt es. Der Sieg ist greifbar nahe.
Ну, ми Ямато би зараз, по ідеї, мали би забрати.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Вроді би гарно летить. Угу.
Gegnerischen Schlachter versenkt.
Обов'язково. У мене так. На твічі ти маєш на увазі? Чи де? Має бути підтверджений номер телефону.
Wir haben den feindlichen Zerstörer entdeckt.
Братан. То тобі не просто так. Так, ну може ми її підловимо, а? Як думаєте? Чи не підловимо? Йоп твою, три тисячі, блядь. Це куди я так влучив? А, мені також. А, то тепер всім так зробили, бо раніше я собі так зробив, щоби типу цей.
Ich brauche Aufklärung.
Ну, від спаму там і то все. Ми торпедками просто з'їли, блядь. Значить, що, ми зараз ще катаємо один бій з Дімоном. Давай, Айбі, дякую. Дякую тобі, друже. Дякую також. Спокійної, тихої ночі. Не побачив. Вибачай. І... Який ми беремо на хорош? Що ми беремо на фініш? Давай, Діма, заходь. Хто нам може одне місце звільнити? сто п'ятдесят одна тисяча. Слабенько, але піде. Головне, що брати бонус.